Виконуємо номер 16 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер. Видавництво «Генеза», 2025 рік. За якого значення А рівняння сума х і а дорівнює 9 і різниця 4х і а дорівнює 3х мають однакові корені. Оскільки рівняння мають однакові корени, то виразимо змінну х із першого рівняння і підставимо у друге замість змінної х отриманий вираз. Розв'яжемо рівняння відносно змінної а. Приступаємо до виконання. Виражаю з першого рівняння. Х буде дорівнювати а переношу в праву частину, змінивши знак на протилежний. 9 відняти а. І тепер підставляю замість х наш вираз у друге рівняння. Маємо 4 помножити на різницю 9 і а відняти а дорівнює 3 помножити на різницю 9 і а. І тепер, як бачимо, у нас утворилось рівняння з однією змінною, ми його розв'язуємо. 4 множимо на 9, це буде 36, 4 на мінус а мінус 4а. І мінус а переписали. 3 множимо на 9 – 27 і мінус 3а. Тепер доданки зі змінною переносимо в ліву частину, без зміни вправу. Мінус 4а мінус а переписали і плюс 3а перенесли. 27 відняти 36. 4а відняти а – це буде мінус 5а і додати 3а – мінус 2а. 27 відняти 36 – це буде 9. І тепер поділимо на мінус 9, мінус 36, мінус 9. І тепер ділимо на мінус 2. Мінус 9 поділити на мінус 2, отримаємо 4,5. Записуємо відповідь 4,5. У нас стояло питання, за якого значення А. Номер 16 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8» виконано.